Інсектицидах і фунгіцидах, що я должен, мабуть, був другим розповісти, то це буде більш детально, мабуть, розповідно в залі. Чому? Тому що, ну, во-первых, Богу дякувати, що погодні умови сьогодні гарні і не так жарко. А во-вторых, ми все-таки будемо більше бити на ті продукти, які мають певну річ і якраз спасають ті культури від певних проблем. Ну, яка основна проблема на томатах? Сама професійна – це фітофтороз. Так же? Ну, як не крути, тому що яка б альтернарія тут не гуляла або якісь другі захворювання, зв'язані з гнилями, це все-таки більш імунітетна проблема, чим все-таки іменно та, яка веде до чітко. А фітофтора – це чисте захворювання. І якраз що фольпановий ґрунт, що банджо форте, вони якраз мають в цьому ділі достатньо сильний ефект. Хоча, напоминаю, це чисто контактно-системні продукти, які в цьому році доказали, що вони дуже гарно працюють і саме основу мають, мають неоднократну повторність в обробітку. Тобто ти можеш використовувати їх як мінімум три, в деяких містах використовуються чотири, тільки не підряд, а правда через обробки. Але наскільки, наскільки ти будеш правильно лавірувати, наскільки вони тебе гарно і спрацюють на цих, на цих, цих містах. Ну і не знаю, як в цьому році я не спитав по, по шкідникам, я думаю, що їх теж вистачало, просто менше, мабуть, ніж завжди.